Навушники від Nothing – це в першу чергу все ж про дизайн, навіть не дивлячись на те, що це навушники, де звук має бути на першому місці. Як то кажуть, зустрічають по дизайну, а провожають по звуку. Але не переживайте, спойлер, зі звуком тут також все добре. Тому сьогодні говоримо про Nothing Ear три та Nothing Ear A. Дивлячись на них, то дійсно помітно, що люди задумалися про те, як їх зробити такими, щоб вони виділялися. І в них це точно вийшло. Бо ось такий от прозорий дизайн, це особливо на той момент, коли ще й вийшла найперша версія, дійсно було чимось новим та свіжим. Але у цієї прозорої краси є один невеликий недолік, для мене принаймні, це глянцевий пластик. Кейс обох цих навушників виглядає ефектно, але він дуже легко буде втрачати свій привабливий вигляд. І щоб зовсім трішечки відтягнути цей момент, виробник на їх верхню частину поклеїв захисну плівку, яку можна навіть не помітити. Також по габаритах, то у моделі A він все ж компактніший, чим сподобався мені більше. У моделі Ear три він, на мій смак, занадто габаритний та навіть не дає переваги в плані автономності. У обох є роз'єм Type-C для зарядки і кнопка спарювання скидання, тільки у моделі A вона майже захована, бо ледь помітна всередині кейсу. Там же всередині кейсів є світловий індикатор, і тільки у моделі Ear три є підтримка бездротового заряджання. У моделі A такої можливості, на жаль, немає. До речі, комплектація у них однакова. Це коротенькі Type-C Type-C кабелі, які, на жаль, не в колір навушників, бо ці моделі також існують і в білих кольорах. І ще у них по дві пари додаткових амбушур. А от що стосується дизайну навушників, то вони на дев'яносто дев'ять відсотків однакові, і різниця непомітна неозброєним оком. Це ж стосується і повністю форми навушників. І оскільки я вже знайомий з навушниками компанії, бо у мене були Nothing Ear один та Stick, то через те, що форма навушників з тих пір не змінилася, вони все ще приносять мені дискомфорт при тривалому використанні. Буквально до години часу і вже в нижній частині вуха, куди впирається навушник, ця зона починає боліти. І через це хочеться їх як мінімум поправляти. По жувальному тесту тут дві моделі тримаються в моїх вухах добре, але не супер впевнено. Якщо все ж трішки прикласти зусилля, то можуть випасти. По мікрофону, то мені здалося, що вони також дуже схожі, і можливо в деяких моментах от зовсім трішки краще модель A. Ось вам приклади.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Nothing Ear три. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту. Також є невеличкий вітер, і так вас будуть чути співрозмовники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест мікрофонів у навушників Nothing Ear A. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту. Також присутній легкий вітер, і так вас будуть чути співрозмовники.
Що стосується керування, то знову ж таки вони однакові. Все відбувається за допомогою стискання ніжок, де одинарний відповідає за плей, паузу та відповідь завершення виклику, подвійне – це наступний трек, потрійне стискання – це попередній трек, а утримання – це перемикання між режимами шумодаву та прозорості. Плюс більшість цих жестів можна змінити через фірмовий застосунок, який називається Nothing X, де відображається заряд навушників та кейсу. В пункті Equalizer є готові пресети плюс можливість налаштувати власний, але якщо і цього буде недостатньо, то тут є навіть супер розширений аудіофільський для надзвичайно тонкого та детального налаштування. Тільки з його вмиканням гучність чомусь знижується. В пункті елементи керування є можливість переналаштувати жести на навушниках, вибравши з готових опцій. Також це можна зробити для кожного навушника окремо, але незмінним жестом залишається тільки той, який на одному стисканні. Є пункт, щоб перемикати режими, шумодав, прозоре і вимкнути все. Також окремий пункт, який допомагає підсилити низькі частоти. А в додаткових налаштуваннях з цікавого це можна вимкнути реакцію на виймання навушників, зменшити затримку звуку, що підійде для мобільних геймерів, активація функції подвійного з'єднання, тобто тримати активне підключення з двома пристроями одночасно, та пункт для відстежування оновлень прошивки. Все інше не цікаве. Також дані моделі мають на борту шумодав і прозорий режими, які, знову ж таки, на мій смак працюють максимально однаково. Шумодав не є якимось дуже агресивним, через що добре чутно, що відбувається навколо. Просто трішки приглушується низькочастотний гул. І різницю відчутно, якщо нічого не відтворюється, і менш помітний ефект, якщо вже щось грає на фоні. І це навіть якщо вмикати його на максимум, бо є можливість змінювати його інтенсивність. Прозорий режим, на мій смак, недостатньо прозорий, бо власний голос чути максимально неприродньо. Так ніби прозорий режим і не увімкнено. Хоча так, навколишнє середовище чутно все ж трішки краще. Також приємно, бо присутні датчики, які відповідають за призупинення, якщо навушники виймаються, та за продовження відтворення при вставлянні. І працює на обох моделях чудово. По звуку, то дві ці моделі дуже приємно звучать та мають хорошу об'ємність, але все ж саме модель Ear три виділилась більш приємним та чистим звуком. Можливо, це завдяки іншому керамічному типу драйверів. Також дана модель ще має підтримку кодеку L H D C п'ять нуль, але це ще треба мати такі пристрої, які будуть видавати звук з таким кодеком. Ну і цікава особливість полягає в тому, що при вимиканні режиму прозорості та шумодаву, то стає менше басу. Таке я вже зустрічав і на інших попередніх моделях навушників від Nothing. І це вже як якась фішка всіх навушників компанії. Тобто, щоб отримати максимум басу, потрібно увімкнути підсилення низьких частот на максимум, еквалайзер змінити на більше низьких частот, і увімкнути усунення шуму на високій. І тільки тоді басу буде для мене в достатній кількості. Ось такий от цікавий нюанс. Ну і що стосується автономності, то модель Ear три може пропрацювати до восьми з половиною годин на одному заряді, а з кейсом аж до сорока з половиною годин. І це все без ей ен сі та при звичайному прослуховуванні музики. З ей ен сі, і якщо будуть суто дзвінки, то буде менше. І на практиці в мене вийшло трішки менше п'яти годин. Це з розмовами та постійно увімкненим шумодавом, щоби басів було більше при прослуховуванні музики. Модель Ear A має трішки більшу автономність, а саме до дев'яти з половиною годин на одному заряді, а з кейсом аж до сорока двох з половиною годин. Це знову ж таки без ей ен сі і при звичайному прослуховуванні музики. З ей ен сі, і якщо будуть суто дзвінки, то буде звичайно що менше. Ну і на практиці в мене вийшло трішки більше п'яти з половиною годин, також з розмовами та постійно увімкненим шумодавом, щоби знову ж таки було більше басу при прослуховуванні музики. Тобто в них обох доволі відчутно зменшується автономність при використанні додаткових режимів та під час використання їх для дзвінків. В цілому мені сподобалися дві моделі. Ear A своїм компактнішим кейсом та кращою автономністю, а модель Ear три все ж своїм кращим звуком. Так і хотілося просто поміняти навушники місцями, і тоді виходить прекрасний апгрейд. Безкоштовна порада компанії для майбутніх оновлень. Модель буде називатися Ear три A. Якщо у вас є будь-які навушники від Nothing, то обов'язково діліться власними враженнями від них у коментарях. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.